Всім привіт! Сьогодні субота, в нас ярмарка. Сьогодні яке дев'ятнадцяте листопада. Закупка у мене десь на дві з половиною тисячі. Це не тільки ярмарка, ще й магазин «Лоток». Зараз покажу, що я купила. Так, на ярмарці. Яйця вищої категорії «Ясен світ» п'ятдесят вісім гривень. Три десятка взяла. По шістдесят шість, там же, де яйця, взяла ось така олія, злата олія. Так, Боні взяла м'ясо, качалку сто п'ятдесят гривень за кілограм. Мандаринки взяла по п'ятдесят дев'ять, також така ж ціна за лимон. Так, далі в посилку на фронт я взяла ось такі пироги, це слива, капуста, ось такий хліб, кирпичик і ось такі дві колбаски, одна дев'яносто, одна вісімдесят гривень. Хвалили, отака типа салямі і без сала, ось така ковбаска. Так, сол-, соленості помідорки взяла собі оскому збити. Я обож-, обожнюю, коли ярмарку, їсти яєчню з помідорами. По п'є-, шістдесят гривень, по сімдесят ось такі гарні огірочки і по шістдесят гривень дуже смачна капусточка бочкова. Так, далі в нас яблуко сімерінка по вісімнадцять гривень і риба хек по сто двадцять гривень. Такий большой кульок. Вели-, е, взяла, принесла мені велику сітку картоплі по десять гривень. Боже, де фокус? От вона. По десять гривень на двісті тридцять. Так, далі капустина по, а, шістнадцять гривень за кілограм. А, бурячок на борщ. Боже, бурячок не, не спитала по, по чому. А, цибуля по двадцять вісім, а по двадцять п'ять дуже така гарна морква, така типа карательки, така красна, смачна буде. Так, це з ярмарки все. І далі магазин «Лоток». На ярмарки потратила, ну, десь дві тисячі. Так, ну що, поїхали. Це все рівно сімсот гривень.
Так, по акції молочко яготинське двадцять вісім гривень. Також по акції тридцять дві гривні яготинська сметанка. Так, далі взяла ось таку приправу, вона двадцять три гривні, перець дванадцять, по дванадцять теж сушений часник і ось така петрушка по десять. Це борщик буду варити. Далі ось таке масло по п'ятдесят дев'ять гривень в акції вісімдесят два і п'ять процента. В акції по двадцять три гривні ось такий е, шоколад Рошен. Так, в акції по двадцять сім гривень ось такий сир. Хочу робити сирники. А, далі кекс в акції по тридцять дві гривні. В акції сир Голландія по п'ятдесят сім, так, майонез Алком дев'ятнадцять, лагідний торчин двадцять чотири з чимось. Далі печиво Марія. А, ось такі бублики малятка для Боні. Ой, Марія шістнадцять, бублики двадцять чимось. Посилку ось такі от сухари київські. Не пам'ятаю, по чому вони. В акції по шістдесят дві гривні а, філе індичі сосиски. В акції по тридцять дві гривні а, спагетті. Так, далі взяла ось такий батон і цукор. Все, ось така закупка. І ось така була закупка на сьогодні. Не знаю, піду я завтра в А Т Б, не піду. У нас дуже такі сніжні погодні умови, без світла, постійні повітряні тривоги, тому не знаю, може, буду обходитись тим, що є. Всім дуже дякую за увагу. Дуже чекаю вас в гості в коментарях. Ставте лайки, мені буде дуже приємно. Всім гарних вихідних, тихих, хоча, судя по новинам, цього не скажеш. Тримайтеся, бережіть себе, бо кожна мить може буде останньою. Я а, навпаки вам це кажу, щоб ви раділи життю такому, яке воно є. Дякуємо нашим захисникам і тримаємося. Всім пока-пока.